Доброго дня, діточки! Ми з вами отримали запрошення в гості. А від кого, дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Живу в морській я тиші. На дні мені затишно. У мене 8 ніг, а звусь я восьминіг. Ось він. Це веселий восьминіжко запрошує нас до себе. А ми приймемо це запрошення? Давайте приймемо. А на якому виді транспорту ми можемо дістатися морських глибин? Як ви думаєте? Я пропоную попливти на батискафі. У незвідані глибини батискаф повільно лине. Можна крізь ілюмінатор світ подводний розглядати. І ось нас зустрічають перші морські мешканці. Хто це? Відгадайте загадку. Красива і прозора, гойдається у морі, та не торкайся її ти. Торкнешся, може обпекти. Хто це? А це медуза. Правильно. А зараз давайте з вами пограємо в гру про медузу. Медуза, вона яка? Вона кольорова, прозора, морська, слизька. Медуза що робить? Плаває, гойдається, харчується, захищається. Так. А ось по камінню шкряботить краб. Ось він. Шкряботить камінням краб, рибам чути шкряб і шкряб. Давайте з вами повторимо. Шкряботить камінням краб, рибам чути шкряб і шкраб. Пливемо далі. І назустріч нам, ой, страшенна акула, да? Акула – страшний морський хижак. І не можна і не треба з нею зустрічатися. А ось ще одна тваринка зустрілась нам. А хто це? На суші брат у мене є, травичку їсть, копитом б'є. А хто це в шахи грає, умить мене впізнає. Скажіть, хто це? А це морський коник. Ось такий гарнесенький.
А зараз послухайте і давайте з вами зробимо фізхвилинку. Море безкрає, чарівна блакить. Робимо рухи руками перед собою, як хвильки. Хвилями грає, спокійно шумить. Присідаємо. Чайки літають, тривожно кричать, махаємо руками, як крилами. Хвилю морську наздогнати спішать. Побігли на місці і сідаємо. Так, а зараз нам назустріч наступний морський мешканець. За назвою я схожий дуже за звіром, що живе на суші. Та хоч слова подібні, може, ні в чому більше ми не схожі, бо він малий пухнастий кіт, а я морський великий кит. А зараз у нас є скоромовка про кита величезного і про кота. Кит не схожий на кота, кіт не схожий на кита. Давайте ще раз вимовимо. Кит не схожий на кота, кіт не схожий на кита. І це дійсно так. А ось віршик ще про кота і кита. Риба кит живе у морі, кіт у хаті і в коморі. Кит у морі спить вночі, кіт ночує на печі. Хоч не дружать кит і кіт, кит коту сказав привіт. Ось такі гарні вірші. А зараз пограємо в гру, яка називається «Кит і кіт». Я починаю, а ви продовжуєте. Кіт живе на суші, а кит, правильно, у воді. Кіт маленький, а кит великий. Кіт пухнастий, а кит гладенький. Кіт любить сонечко, а кит воду. Кіт полюбляє молоко, а кит дрібних рачків. У кота є лапи, а у кита плавці. Кіт підіймає хвіст, а кит випускає фонтан. А зараз у мене ось така цікава пальчикова гімнастика. Із долонь складу я човен. Складаємо долоньки. Наловлю я риби повен.
Хвилі б'ються через край, я пливу за небокрай. Робимо долоньками хвилі. Підніму свої вітрила, попливу, немов на крилах. Як домик будуємо із двох долоньок. А медузи в глибині усміхаються мені. І ми посміхаємось один одному. А ось, мабуть, нам назустріч найрозумніший мешканець моря. Хто він, відгадайте? Закрутився в морі вир. Чи то риба, чи то звір, з вод блакитних виринає, грається і знов пірнає. Довгий носик, сіра спинка, ясні очка намистинки. Милий і розумний він. Називається дельфін. Ось він, гарнесенький нам посміхається. І давайте з вами підведемо підсумки нашого заняття. Ми з вами подорожували на батискафі. Кого ми зустріли? Це гарненький хто? Восьминіг. А це медуза. Далі кого ми зустріли? Краба і страшенного хижака, акулу. Гарнесенького морського коника, кита і нам подарував свої усмішки дельфін. Наша морська подорож на сьогодні закінчена. Подякуємо кому, хто нас запросив, восьминігу за запрошення. Дякую тобі і до побачення!